Вінницькі загальноосвітні заклади закрили до 5 лютого. Якщо морози підуть на спад, навчання буде відновлено. А поки що фахівці наполегливо рекомендують батькам обмежити перебування дітей на вулиці. В той же час директор департаменту освіти Вінницької міської ради та його заступнику оголосили догани за те, що в деяких школах не були створені умови для навчання школярів під час сильних морозів.
В школу вхід заборонено. З 2 по 5 лютого учні усіх середніх загальноосвітніх шкіл Вінниці та області залишаються вдома. Такі позапланові зимові канікули були запроваджені через занадто низьку температуру повітря. На термометрі мінус 20 і нижче. В класах позначка вище 17 градусів не піднімається. За таких умов навчання припиняють. Фахівці кажуть, діти важко переносять не тільки уроки, а й дорогу до навчального закладу і назад. 11-річна Марія Васкевич говорить, коли йде до школи, надзвичайно замерзає в руки і обличчя. Та й взагалі в такий мороз до навчання немає охоти.
Не хочеться, дуже важко вставати, і коли йдеш до школи, дуже в лице морозить.
Позапланові канікули діти сприйняли як подарунок долі. Для них це зайва можливість виспатись та досхочу надивитись мультиків.
Добре, звичайно, ми хоч не будемо навчатись, не будемо отримувати нові знання, але добре, що можна буде виспатись і не йти ранком по холодній вулиці в школу.
В зв'язку з морозами багато батьків самостійно вирішували не пускати дітей до школи. В класах було близько 30% учнів.
Я їх вимушую одягатися тепліше. Ну і вони дійсно, вони трішечки втомлені. В них буде змога просто попрацювати зараз над собою, навіть не стільки виспатися, скільки зайнятися особистими справами.
Упущений час навчань наганятимуть за рахунок звичайних уроків. По вихідним вчитись дітям не доведеться, говорять фахівці.
Точно працювати вихідні дні не будуть. Канікули у дітей будуть відповідно до рекомендованих термінів Міністерства освіти. Призупинення навчального процесу недовготривале, через те буде можливість за рахунок ущільнення навчально-виховного процесу виконати програму.
Але тим, хто не хоче відпочивати від навчання, вчителі радять користуватись електронними уроками.
Займаються з цим питанням.
Їх в інтернеті більше 7 тисяч з різних предметів.
Для чого забирати, наприклад, це право у батьків?
Це, кажуть, найкращий варіант на час канікул.
Моя дитина себе, лежачи в кроваті, можна, будь ласка, з задоволенням почитати тему з фізики таку, таку, таку. І навіть отримати оцінку, перевірити себе.
З наступного понеділка, якщо морози підуть на спад, навчання буде відновлено. А поки що фахівці наполегливо рекомендують батькам обмежити перебування дітей на вулиці. Що ж до дитячих садочків, то їхня робота продовжується у нормальному режимі. Вони будуть працювати за будь-якої погоди.